Пісенні скарби рідного краю. Параграф 1, 2. Народна обрядова пісня, її різновиди, веснянки. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Олександр Довженко. Ой, кувала зозуленька. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі, шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі. Як не будеш шанувати, не будеш мя мати, бо я тобі не наймичка, щоб в полі орати. Бо я ж тобі не наймичка, але ж я газдиня. Куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозуленька у полі, у полі. Краще мати жінку гарну, ніж 100 моргів поля. Бо у полі наробишся, врожаю не буде, а як маєш файну жінку, підеш межи люди.